Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast, і у нас сьогодні буде огляд чинського непотребу. Мова піде в основному про воблери і ще про один девайс, який варто мати також кожному рибалці. Так от, друзі, давайте розберемося, що варто купити, а що краще обійти стороною. Сьогодні мова піде про ультралайтові та лайтові воблерочки, і хочу розпочати цей огляд з копій на ріджову родину. Давайте почнемо зі самого старшого. Це копія на 70-го ріджа від, може, це BEARKING чи щось таке. Коротше, вставлю всі ці посилання будуть. Одно, що майте на увазі, я вставляю посилання з українського AliExpress, чомусь вони виходять на проклятий кацапський. Не знаю, чого так працює, але факт лишається фактом. Давайте поміряємо, скільки, бо я не довіряю дуже виробнику, верніше сайту, що там пишуть часто густо, нас обманюють. І так, він має 70 мм у довжину. Гачки, друзі, тут не були одинарники, тут стояли трійники, але з погляду гуманного я замінюю всі гачки на одинарники. Це мається на увазі на воблерах Minnow. І так, важить з цим всім мотлохом 5,2 грамчики. Ось такий воблер закидується, до речі, непогано, є по ньому нюанси. Зроблений він, здається, мені якби і непогано, але ось ми бачимо, що вже він досить таки потертий, покоцаний. Це всього-навсього в основному лежання в коробці, бо ці воблера приїхали десь під кінець, мабуть, сезону. Звісно, я їм приділив якусь увагу, інакше я про них би не розповідав. Але навіть цими гачками воно вже встигло покоцатися в коробці. Також, якщо ми подивимося при першій петлі, тут ось десь видно якісь вм'ятини такі. Коротше, неякісно зашліфовано. Мені здається, що ще навіть він може трошки криво склеєний, але тим менш, зараз, до речі, щось ледве-ледве там цокає, але тим менш, воблер закидається непогано, як ми чуємо, да? Має копію на зіповський MagDrive, який періодично відмовляє, да? Магнітик там розмагнітився, після цього приманочка не працює. Так от тут така ж сама система, подібна, вірніше, як MagDrive, яка дає змогу нам закинути непогано цей воблерочок. Заявлений він як суспендер, а, здається, мені з цими гачечками, може, він повільно вспливає на стоячій воді. Щось я його потвічив, погрався, якось не мав результату, але особливо в нього і не впирався. Коли пішов на річку, покидав на потоку, до речі, були виходи окунця на нього, але це таке, не враховуємо. На потоку, друзі, на потоку ця приманка проявила себе з найкращого боку, прекрасно тримає середню струю, якийсь тут таких Надшвидких бистрин бурлячої води немає, тому середня течія, на якій покльовує головень. Так от ця приманочка нормально ловила собі головнів, невеликих, великих ніяких не було, десь такі там сантиметрів по 20, можливо, атакували, інколи навіть було, що за проводку по декілька атак. Здавалось би, 70-й розмір для такого головня, а все одно його цікавило. Якщо будете замовляти, друзі, є дуже багато нюансів з AliExpress, да, як ми всі знаємо, одному приїжджає приманка робоча, іншому приїжджає неробоча. Мені приїхала робоча, в принципі, не знаю, якщо обірву, мабуть, собі ще такого замовлю. Бачу в ньому потенціал, непогано, тримає струю, ну, в принципі, є всі характеристики, які виправдовують покупку воблера. Отже, переходимо далі. Давайте подивимося на меншого брата цього ріджа. Ось така офігенна фарба в нього, напівпрозорий. Брав я його з прицілом, можливо, навіть на якогось окуня, більш таку якусь провокаційну, скажімо, фарбу обрав. Зараз, друзі, гляну довжину 56. Ну, як і має бути, в принципі, рідж. Почекайте, 55. Ну, 56 десь таке плюс-мінус, бо тут ця штука у нас шевелиться, да? Важко виміряти. Десь приблизно <clears throat> параметри того самого 56-го ріджа. Знову ж таки, замінені гачки. До речі, і в тому, і в другому передній гачок тримається на магніті, в тому так само. І з всім цим гамузом з одинарничками він важить 3,8 грама. Приманка ця, на відміну від першої, прекрасно виконана. Не видно, щоб фарба десь покоцалася. На пузі все там гарно склеєно, зверху також. Зовні взагалі шикарно. Має систему дальнього закиду, таку саму, як і там зіп, сподіваюся, вам видно, да, цей та йо-моє, циліндрик, який ось перекочується, магніт класно тримає. Приманка ця у нас абсолютно тиха, так само, як і оригінал. І, здається, все в неї добре, все в неї класно, але є один суттєвий нюанс. Це, до речі, тонуча версія, забувся сказати, є один нюанс, вона не працює. <clears throat> Не знаю, з чим це пов'язано. В стоячій воді твічинг якийсь невиразний, вона якось незрозуміло йде, якісь має рухи, не такі, як має мати нормальний воблер. На зануренні вона все-таки ниряє задом донизу, має якийсь ролінг, але <clears throat> цього ролінгу недостатньо для того, щоб риба його атакувала. Коли ми вийшли з ним на поток, покидав я цю приманку, виявилося, що на поток взагалі біда, біда і огорчення, як то кажуть. Вона не тримає струю, її взагалі на рівномірній проводці, хоча 70-ка на рівномірці ловить ще краще, ніж на м'якому твічі, як виявилося. Ну, це вже нюанси кожного. На рівномірці це йде десь в сторону, або так, або якось там мало не йде на В штопор не зривається, на твічингу взагалі якісь незрозумілі рухи, то його несе просто в один бік, то його несе в другий бік. Коротше, виявилося так, що я не можу відрегулювати цю приманку. Да? Зазвичай ти там десь гнеш носову петлю вліво-вправо, вверх-вниз і щось можеш зробити з ним. А ось цим красенням піде він, мабуть, на брелок. Ну, я ще йому трішки приділю уваги, можливо, щось я ще там не зрозумів, да, в нюансах пограюся, але поки що немає жодної перспективи в тому, що цей воблер почне ловити. Але знову ж таки наголошу, що AliExpress – це лотерея. Враховуючи, що ці воблера є, мабуть, найдешевшими копіями, то <clears throat> очікувати від них чогось супервидатного не доводиться. А є така річ, що скільки я замовляю приманок з Алішки, да, і будь-яких девайсів, найдешевший сегмент є таким дуже противоречивим. Да, там ти можеш купити щось добре або погане. Чим дорожче ти купуєш там, тим вища, відповідно, буде і якість. Тож, <clears throat> копія 56-го ріджа від ASINIA. Вставлю посилання, не знаю, може хтось все-таки ризикне замовити, бо, до речі, там в відгуках написано, що ловить. Ну, таке діло. У мене не ловить, але, можливо, це мені так фартануло. І далі, друзі, завершуючи огляд ріджової родини, ще продемонструю вам ось такого малючка. Як ви бачите по фарбі, малючок покоцаний, це цими рідненькими гачками його вже так біднягу пошматувало. Перед передньою петелькою, як ми бачимо, теж ями якісь, не дуже гарно там все заполіровано. Пофарбовано, ну скажу, пофарбовано як пофарбовано. Натуралка, немає там нічого такого, тільки що оці коцки, фарба десь, можливо, вже навіть і сколюється та відлітає. Ну таке, фарба це, знаєте, вторинна якість, яка нам треба. Це має бути копія 35-го ріджа, так і є, 35 мм. Знову ж таки, одинарнички, приманка ця має кульки, які тихенько там громихають, що, на мій погляд, є великим плюсом. Вага цього малюка 2,14, 2,1 грама. Закидується, в принципі, ультралайтовою снастю, ну, скажімо так, непогано, як для своєї ваги, не дуже парусить, летить непогано. На стоячій воді я його поганяв, друзі, але якось дуже мало приділив уваги. Окунці там виходили на нього, дивилися, але справа в тому, що він йшов в той момент занадто високо, хоча заявлений він як тонучий, він не тоне камінюку, якось помаленьку. Так от, коли я вийшов з цією приманкою на поток, буквально з перших закидів пішло луп єсть, луп єсть, луп єсть і все таке інше. Приманка ця дійсно проявила себе з точки зору уловистості дуже якісно. Він класно, кстати, тримає струю, нема ніяких проблем. <clears throat> Десь там по траві також можна провести, невелике заглиблення приманки дає нам змогу рибалити там, в принципі, в будь-яких умовах на середній течії. Рибу збирає капець просто, реально приманка-косилка. Але для мене є дуже суттєвий нюанс в цій приманці. Вона, до речі, ловить як головня, так і ще біла риба там попадається на нього. Якраз <clears throat> для білої риби з прицілом я і купував цю приманку. Нюанс ще в тому, що вона збирає всей дріб'язок. Мені ця приманка виявилася нецікавою, то що клюють ось такі головні, і вони просто, як то кажуть, стають в чергу за ним. Буває там на проводці, я не знаю, скільки цих покльовок, і воно тобі лупашить, лупашить, поки не сяде навіть на ось цей одинарний гачок. Коротше, штука ця робоча. <coughs> Вибачте, друзі, <coughs> забувся воду. Штука це робоча, а кого цікавить ловля невеличкої риби або якимись надлегкими снастями, хто від цього балдіє, я вам, ну, мабуть, скажімо так, не то що рекомендую. Якби мені на вашому місці довелося шукати якусь копію ріджа, я би собі купив. Рекомендувати вам чи ні, я ж вам ще раз скажу, що з AliExpress це лотерея. Можливо, мені повезло і ця приманка така уловиста. Якщо прийде вам, я не знаю, не можу за це ручатися. Але наголошу ще раз, посилання всі ці я залишу на десь там під відео або уже в коментах. Тож, ось такий чудовий малюк, який прям збирає все живе. Класна приманка. Мені, якщо чесно, він дуже і дуже сподобався. І так, друзі, про ріджі ми поговорили. Далі <clears throat> запросимо до нас в студію імпровізовану копію Мегабаса. Ось так вона виглядає. Зараз я його візьму, щоб ви бачили. Ось так вона виглядає. X55, можливо. Бляха, не пам'ятаю цю назву. Я Мегабас не дуже там знаю всю цю лінійку. Коротше. Суть в чому? Воблерочок цей приїхав до мене, теж з цим всім гамузом десь під кінець сезону, 50, скільки він там має, 56, мабуть, аж цілих міліметрів, приманочка тонуча, виконана досить гарно, пофарбована класно. Можете побачити, що гачками він не посічений, на відміну від 35-го ріджа, і в цілому проявляє себе непогано. Тоне не камінюкою, тоне помірно. Твічив я його тут на озері, виходили за ним якісь, <clears throat> вибачте, виходили за ним якісь окушата, але не атакували. Коли пішов на стрім, зараз хвилька, вага 3,32 грама, 3,3 грамчика. Коли з ним пішов на стрім на течію, приманочка проявила себе, скажу, невидатно, але середньо. Виходили головні, цікавилися, атакували, щось там було зловлено, але якось не було таких сміливих атак чомусь. Я не знаю. Так були щипки, тички, щось там трошки його туцило. Небагато я на нього зловив рибу, буквально пару штук якось були сходи. Можливо, так попав, бо ці всі приманки, про які я говорю, вони не мали довгого тестування. Це було буквально по пару якихось рибалок, да, от вони у мене тільки були на тестуванні. Тому це, скажу так, середній такий собі воблерочок, який має право бути в коробці. Ну, видатного нічого не можу сказати, в цілому приманка окей.
Відкладаємо його і переходимо далі. А далі, друзі, до нас ще завітав ось такий гарненький воблерочок. Воблерочок цей по своїй формі та дизайну, да, нам яскраво вказує на те, що це стрімова міноха, до речі, високий, такий як до шада ближче, не дуже товста, по якості виконання просто дуже якісно, немає тут ніяких напливів, нічого, склеєно все класно, до речі, як і той мегабас. <clears throat> 50 мм він має довжину, важить ця приманочка, може це до 5 грамів, якось так мені здається. Ну, що там наші ваги? Так, 4,7 грама це з одинарними гачками. Наголошу ще раз, що на всіх приманках я відразу замінив гачки на одинарники. 4,7 грамчика воно важить, летить просто, блін, класно. А на 5-грамовому бейткастингу він дає змогу вже гарно навантажити бланк, кидати фліпінгом, коротше, будь-які фінти дозволяє за рахунок, хоча тут системи, мабуть, дальнього закиду і нема, тільки кулька з глухим звуком. Але, тим паче, ще раз наголошу, на закиді дуже класно. На рівномірці щось він взагалі або не грає, або грає на великій швидкості проводки. Ну, в принципі, такий нюанс мають багато стрімових мінов. Є, які гарно тримають поток, а є, які там просто волочаться, але коли ми починаємо твічити, друзі, ця приманка просто оживає, блін, що капець. До речі, це стосується не тільки стріма, я його пробував на озері, яке за моєю спиною. Буквально на перших твічах його атакували окуні. Я зловив кілька штук, чесно кажучи, був вражений. Я щось думав, що стрімова міношка буде тільки там працювати, виявилося ні. Цей воблер тоне має досить гарний такий виразний ролінг, тоне, ну, скажімо, можливо, середньо швидшого. Тобто на міляках ловити їм не зовсім, мабуть, буде коректно. Ну, вже потребує хоча б пів метра води. Так от, ловить він в озері окуня і також шпарить нормально головня. Дріб'язку відвертого на нього по якихось причинах не було. І ще характерною відзнакою, знову ж, небагато рибалок він був у воді, але скажу так, тут головень чомусь не клює так, як ми звикли в, наприклад, Києві на набережній, да? Коли ця покльовка у тебе просто вириває спінінг з рук і ти офігіваєш. Тут дуже рідко отримуєш таку покльовку. Було в мене кілька штук на кренки, і ось на цей воблер три покльовки було, там головлі невеликі, вони були 25, може 30 сантиметрів, але це була саме та покльовка. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з цим ролінгом, можливо, з агресивною грою, але ці покльовки просто були крутезні, які запам'яталися, хоча, до речі, не всі реалізовані. В цілому, приманка на мене справила неабияке враження, тому з вами ділюся. А в підтвердження своїх слів скажу вам, що до мене є ще один такий воблерочок, а в іншій трішки фарбі. Приманка недорога, але робоча класна, тому він у мене летить в будь-які кущі, завали, куди завгодно. Я не парюся, що його обірву, замовить, до речі, приїде інше, я їх порівняю, подивлюся, чи вони будуть такі самі по уловістості. Бо в цілому якість виконання прям от вражаюча. Дуже класна приманочка.
І так, друзі, відкладемо приманочки і все ж таки подивимося ще, що там нам приїхало. Для того, коли ми ловимо на стрімі, між камінців маємо гачки на воблерах, які періодично підсідають. І для цього я замовив ось таку штукенцію. Що це і з чим його їдять? Це просто таке точило, яким ми підправляємо наші гачки. Воно має досить такі, як це воно там, дрібне, дрібне зерно, яким зручно підправляти гачки. М'який гачок, да, десь там в камінчик потрапив, і нам треба його підправити. Як це я роблю? Я не пиляю, наче ножовкою вверх-вниз, беру гачок і просто, ну тут новий гачок буквально, да, і в напрямку жала раз, два, три. Просто ось так його загострюю. Якщо він загнувся в зворотній бік, обережнесенько, так само в сторону стончення цього жала я обережно підправляю <clears throat> цей гачок. В Києві я користувався такою штукою, у мене була <clears throat> оригінальна заточка від Victorinox, ну там десь вона благополучно є забута. Сюди я замовив від Lureholic, ну чомусь є у мене довіра до цього бренду, вони роблять якісні речі. Штука ця металева, тож не боїшся, що коли вона там впаде, десь розіб'ється, на відміну від якихось керамічних девайсів. Тож, друзі, ось такий у нас сьогодні огляд. Це все, що я вам хотів сказати. А ви тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх обняв. Слава Україні! Всім пока!